Добрий день. Ми продовжуємо цикл розмов у межах проекту «Місто і війна», що реалізується за підтримки Канадського інституту українських студій Альбертського університету. Я, координатор проекту Євген Рачков, радий вітати сьогодні свого співрозмовника, кандидата історичних наук, доцента кафедри історії, керівника міждисциплінарної магістерської програми «Майбутнє спадщини. Історія, культура, література» Українського католицького університету Богдана Петровича Чуму. Дякую, що знайшли час для нашого інтерв'ю.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Пропоную перейти до першого питання, і воно стало вже таким, доволі традиційним в межах нашого циклу інтерв'ю. От скажіть, будь ласка, яким є ваш досвід роботи в межах студії спадщини та якими своїми професійними досягненнями ви пишаєтеся найбільше?
Професійні досягнення ті, що попереду ще, очевидно, найбільше. Зараз я до них ще повернуся. Насправді я не можу говорити, що я таким дуже вузьким спеціалістом в студіях спадщини, оскільки за освітою я є істориком, більше навіть істориком-іспаністом. Зараз одна з моїх тем, таких ключових тем моїх досліджень, це є іспансько-українські історичні контакти та культурні впливи. І, власне, сподіваюся, цього року буде завершена книга, присвячена історії іспанського Lviv. Ось так і названа «Lviv іспанський», така науково-популярна книга більше, двомовна для популяризації теми іспанської спадщини в Україні, зокрема. Ось. Але саме поняття спадщини – це дуже, дуже велике поле, дуже широке поле, і тому я думаю, що багато гуманітаріїв, чи більшість гуманітаріїв знайдуть на ньому собі місце для праці.
Да, дякую вам. От ви знаєте, на думку експертів, сьогодні в Україні спостерігається брак фахівців в галузі культурної спадщини. Як ви вважаєте, якими є основні системні проблеми підготовки таких фахівців в Україні?
Я думаю, що немає браку фахівців, якщо ми говоримо фахівців за дипломом, навіть люди з доброю освітою за дипломом, є радше брак належної освіти, належного підходу до підготовки таких фахівців. Тому що ми звикли жити в таких маленьких мушлях вузьких спеціалізацій, і, наприклад, коли ми говоримо про найочевидніший приклад в студіях спадщини, це є музейництво. Так, от готуємо музейників. Очевидно, що при підготовці фахівця-музейника потрібна вузька професійна специфіка підготовки, але фахівець мусить розумітися на широких проблемах сучасної гуманітаристики, роботи зі спадщиною. Що таке спадщина, зрештою, так? Це таке велике-велике питання, на яке треба дати собі найпершу відповідь, з якою ми працюємо, і що ми з цією спадщиною мусимо робити.
У травні 2023 року було оголошено, що гуманітарний факультет Українського католицького університету відкриває нову міждисциплінарну магістерську програму «Майбутнє спадщини. Історія, культура, література». Розкажіть, будь ласка, чому виникла ідея створити магістерську програму саме зі студій спадщини та який вплив на це рішення мала російсько-українська війна?
Магістерська програма не просто зі студії спадщини, але це магістерська програма з сучасної гуманітаристики. Я б її так радше трактував як керівник цієї програми. Це не просто було оголошено, що ми відкриваємо, ми відкрили цю магістерську програму. У минулого року відбувся перший набір, зараз ми маємо перший курс, перших 25 студентів. Практично всі успішно закінчили перший семестр навчання, це дворічна, довготривала програма. І насправді це те, що я вже казав перед тим, так, це була така відповідь на цей великий виклик, що робити нам з гуманітарною наукою, що нам робити з гуманітаристикою загалом. Тому що не секрет, що гуманітаристика вважається не такою привілейованою в сучасному суспільстві. Гуманітарій, особливо молодий спеціаліст, не може собі заробити достатньо на своє проживання і так далі, якщо він працює зі спадщиною. І питання в тому було, щоб якимось чином показати нові, якимось чином, але питання було в тому, щоб показати нові можливості для гуманітарія, щоб показати важливість гуманітаристики загалом. І очевидно, що тут ми вийшли до питання того, а що таке цей новий гуманітарій. І перші відповіді для нас це були це міждисциплінарність. Тобто, коли ми не можемо говорити про гуманітарій, якщо ми не вживатимемо цього і не розумітимемо цього поняття міждисциплінарні студії. Тому що гуманітаристика, одна з причин кризи сучасної гуманітаристики в Україні, не тільки в Україні, полягає в тому, що ми закрилися в таких спеціалізаціях, в маленьких мушлях, яких нам звично. Ми воліємо не виходити на чужі поля, знаєте, шукати відповіді на нові виклики і так далі. І робити собі там маленькі кар'єри, наскільки це можливо робити в своїх вузьких спеціальностях. Але при тому дуже рідко звертаючи увагу, або неналежно звертаючи увагу на те, що роблять наші колеги з інших мушлей, з інших галузей. І через це ми відразу поставили собі це завдання, що ця програма мусить бути міждисциплінарною, і не просто міждисциплінарною, а бути практично міждисциплінарною. Це не є декларована міждисциплінарність, може, згодом я детальніше поясню, яким чином ця практична міждисциплінарність втілюється у нас. А для того, щоб міждисциплінарний гуманітарист, І нашої програми ми вирішили також шукати ці спільні поля. Так, от шукали, ми запитали, які поля є дослідницькі поля є спільними для всіх гуманітаріїв, для більшості гуманітаріїв. І таким першим полем була спадщина. Тому що так чи інакше ми всі працюємо зі спадщиною, історики, культурологи, філологи, філософи і так далі. Але це не єдине поле, зрештою, так, тому що є інші поля, такі як пам'ять, такі як ідентичність. Так, це таких три великих теми для себе визначили: спадщина, пам'ять, ідентичність, з якими ми стараємося працювати на цій магістерській програмі. Але на перетині цих великих тем є інші, також важливі для сучасної теми, для сучасної України про поняття, такі, наприклад, як деколонізація. Ми про це вже багато говоримо, але до кінця ми не розуміємо, що таке ця деколонізація, як вона має працювати в Україні сучасній. Далі ми маємо велике поняття сучасною війною пов'язане, це поняття травми. Це велика, велика тема в сучасній гуманітаристиці, до якої ми також шукаємо підходи, яким чином це звернутися. І третє, насправді, це з другого ряду третє, так, шосте велике, велике поняття, з яким ми пробуємо працювати на нашій магістерській програмі, це є тема пограниччя. Але пограниччя в новому розумінні, не пограниччя як місце зіткнення культур, а пограниччя як місце творення нових сенсів. І це також це велика тема, яка в Україні ще дуже мало розвинена.
Будь ласка, розкажіть про специфіку магістерської програми. От, зокрема, якими є перелік основних курсів, я маю на увазі і обов'язкові курси, і вибіркові курси, і, власне, як вони розподілені, скажімо, от ви сказали, що програма триває 2 роки, як вони розподілені за роками?
Є дві важливих речі. Перше, це є практична міждисциплінарність, про яку я вже говорив, і друга – це є, власне, поєднання нормативних і практичних курсів. Практичного навчання і практичного навчання. Практична міждисциплінарність полягає у нас в тому, що ми на основі цих понять, працюючи з цими поняттями, які я вже згадав раніше, ми створили для великих нормативних базових курсів, ми називаємо базові курси, команди викладачів і представників різних галузей гуманітаристики. Такий базовий курс у нас називається, у нас є в трьох семестрах, такий базовий курс, і цей базовий курс називається «Спадщина, пам'ять, ідентичність». Тоді ми ставимо дві крапки. В першому семестрі це «Спадщина, пам'ять, ідентичність, когнітивна мапа», де ми намагаємося визначити, шукати спільно ці визначення цих понять, розуміння цих понять. В другому семестрі це інтерпретація, як ми працюємо. Ми науковці найперше, ми працюємо з цими поняттями і з минулим загалом, так, тому що ми говоримо про минуле загалом. І нам важливо подивитися, як це минуле працює сьогодні, як воно може працювати в майбутньому. І в третьому семестрі це спадщина, пам'ять, ідентичність, дві крапки, комунікація. Тобто, як ми можемо доносити цю інформацію. Тому що це одна з наших також великих завдань нашої магістерської програми – не просто підготувати нового гуманітарія, доброго фахівця, який поєднує в собі академічного дослідника і такого публічного гуманітарія, але також і творити, пропонувати порядок, український порядок денний в Україні і для світу. Так от, говорити, розповідати про Україну. Зокрема, ця тема комунікації дуже важлива, і це те, що найбільше опускалося в гуманітаристиці. Я як історик можу сказати, що ми в історії, в історичній галузі, мабуть, перше зробили цей крок до публічності. Є така важлива течія і методика, як публічна історія, але зараз також в гуманітаристиці говориться ширше про публічну гуманітаристику. Тобто гуманітарії повинні самі шукати можливості і вміти доносити свої знання до широкого загалу, до суспільства і так далі. От це у нас є три таких великих базових курси, вони є в кожному з перших трьох семестрах. Дві пари в тиждень, вони відбуваються в дві спарених пари, тому що, щоб легше було працювати з цими великими поняттями. Окрім цього, ми маємо в кожному з трьох семестрів маємо три додаткових нормативних курси і філософський курс. В філософії це основа гуманітаристики, так, і це є така сучасна філософія, яка є дуже важлива для розуміння. В першому семестрі це є, власне, сучасна соціальна філософія з всіма викликами людства. Ми спробуємо ознайомитися через призму цих філософських дискусій і знань. В другому семестрі це є християнська антропологія. Ми, як католицький університет, ми також шукаємо цих відповідей на ці виклики сучасного людства. Я думаю, що перший семестр це ми вивчаємо ці проблеми, з якими зіткнулася сьогодні людина, то в другому семестрі ми також шукаємо ці відповіді, так, як можемо ці проблеми вирішувати. І в третьому семестрі це є тема пограничних студій. І це також це важлива тема, вона на перехресті велика, важлива гуманітарна тема, і ми, власне, в цьому випадку маємо дуже, дуже доброго партнера. Цей курс буде читатися в осінньому семестрі, власне, цього наступного навчального року, тобто в цьому семестрі, якраз вже провели всі розмови. Це наш партнер, це Заарландський університет з Німеччини. І в цьому Заарландському університеті є дуже хороший центр цих пограничних студій, такий міждисциплінарний центр. Ми з ними домовилися, що під координацією одного з наших викладачів, але до читання цього курсу ми будемо залучати також представників цієї тематики з усієї Європи. Будуть свої окремі модулі читати або до модулів будуть долучатися і так далі. Поза цим у нас є вибіркові компоненти, але в цих вибіркових компонентах є найважливіші компоненти, це є так звані проєктні робітні. Тобто це та практична складова, яка є вже від першого семестру є, тому що ми вважаємо, що гуманітарія, особливо коли ми говоримо про того гуманітарія, який повинен бути публічним гуманітарієм, так, вміти не просто шукати проблем, розв'язки проблем, а також вміти запропонувати суспільству цей розвиток проблеми. Ми працюємо також в цьому полі з першого семестру, і в першому семестрі у нас, наприклад, є дві проєктні робітні, вони є вибіркові. Студент обирає дві, але у нас дуже багато студентів, які відвідують, ми їх спеціально розвели в часі, студенти відвідують дві проєктні робітні. Наприклад, в першому семестрі ми мали проєктну робітню під назвою «Декодування понять», це цифрова гуманітаристика, такий вступ до цифрової гуманітаристики, як може гуманітарій користуватися і працювати в цьому полі. І тема, власне, про усну історію, усно-історичне дослідження. Це зараз сьогодні найважливіша тема, і, власне, наші студенти працювали на полі, власне, збору усно-історичних свідчень про сучасну війну, російсько-українську війну, і це та тема, яка сьогодні дуже-дуже актуальна є, так, але знову ж таки вміти робити це професійно. І тому ми зробили таку робітню, власне, в цьому першому семестрі. Наступного тижня, чи так, наступного тижня, в кінці наступного тижня будемо мати два великих звіти по цих робітнях, де зможемо презентувати результати цих проєктних робітень і на наших сторінках в соціальних мережах або на нашому на сайті нашої магістерської програми можна буде такі звіти побачити. Тому в другому семестрі в нас є знову дві робітні вибіркових. Перша стосується, власне, музеїв. Що таке музей, як працювати в музеї, що і так далі. Тобто музейництво в такому практичному вимірі, а друга робітня стосується, власне, подкастів і роботи з інтернет-ресурсами. Так, як презентувати себе через подкасти, через блоги і так далі. Ми, власне, в цьому випадку ми працюємо з нашими добрими партнерами, таким нашим одним з добрих партнерів, якісних партнерів нашої магістерської програми, це журнал «Локальна історія». І, власне, представники цього журналу, вони нас викладали і курс, і цю робітню з усно-історичного дослідження, і тепер це тема подкастів, і далі буде цифрове картографування в нас, і підсумковий наш результат наших проєктних робіт. Ми маємо заплановано і цього тримаємося, що до кінця другого року навчання наші студенти мають вийти на те, щоб зробити окремий номер журналу «Локальної історії». Ми вже визначилися з певною тематикою, тобто студент буде від початку до кінця, вони працюють, вивчають різні інструменти сучасного гуманітарія, публічного гуманітарія, і далі вони от будуть залучені до творення самого журналу, одного з найвідоміших в Україні журналів з історії, з гуманітаристики, про локальну історію. От. І окрім цього, у нас є вибіркові теоретичні курси, чи такі теоретичні практичні курси, то, що ми традиційно називаємо спецкурсами, але звично це називається вибіркові дисципліни. І тут ми маємо іншу особливість нашої програми, тому що в цьому компоненті ми співпрацюємо з нашим добрим партнером, іншим партнером з Великої Британії, це Ноттінгемський університет. Ця співпраця нам була також укладена, домовлена минулого року, власне, в лютому минулого року ми підписали відповідні угоди з Ноттінгемським університетом. І насправді ми вже були готові, ми мали розроблену нашу магістерську програму, вже були готові її запускати, вже пройшли всі процедури обговорень, затверджень і так далі. І з'явилося це ще партнерство з Ноттінгемом, і це така була для нас дуже нова велика перевага, але зразу і також і новий виклик, оскільки завдяки результату нашої співпраці це є програма подвійного диплому. Тобто наша магістерська програма не просто є програмою міждисциплінарною, якісною, такою українською, але це також програма подвійного диплому Українського католицького університету і Ноттінгемського університету. І для цього, щоб зреалізувати ідею подвійного диплому, ми домовилися таким чином, що наші партнери з Великої Британії, вони пропонують вибіркові курси. Тобто в кожному семестрі вони пропонують два вибіркових курси. Наші студенти обирають один з них, як мінімум, але обов'язково потрібно обрати один з них, а другий вибірковий курс вони обирають з пропозиції нашої програми. Тобто є два вибіркових курси в кожному семестрі. І це дуже важливо, тому що наші британські партнери вводять дуже цікавий такий досвід з такого глобального контексту. Наприклад, це була тема пам'яті ідентичності в світовій літературі. Це був той курс, який пропонувався в минулому семестрі. Інша тема – це була тема, власне, торгівлі, пов'язаної з цими питаннями. Надзвичайно цікаво, і студенти є загалом дуже, дуже задоволені. Так, і окрім цього, студенти для того, щоб виконати цю вимоги наших британських партнерів, студенти повинні, тобто вони в кожному семестрі обирають один вибірковий курс, тобто як мінімум мають прослухати три курси від Ноттінгемського університету, вони пишуть магістерську роботу англійською мовою, яка оцінюється також в Ноттінгемі, і в підсумку це є в кращому випадку, це для найкращих студентів отримують, власне, два дипломи, диплом УКУ і диплом Ноттінгемського університету.
Так, я дуже вам дякую, це дуже цікаво те, про що ви розповіли. І я хотів вас запитати ось про що. В Україні загалом фахівців в галузі культурної спадщини готує низка вищих навчальних закладів, зокрема у Lviv в Національному університеті Львівська політехніка існує кілька освітніх програм з пам'яткоохоронної діяльності, з управління культурною спадщиною. Чи плануєте ви в межах магістерської програми Українського католицького університету налагодити чи розширити співпрацю з українськими вишами, що також готують фахівців для галузі культурної спадщини України?
Очевидно, що у нас є співпраця з українськими вишами. На жаль, на даний час немає співпраці з Львівською політехнікою там, чи іншими львівськими закладами, але у нас є дуже добра співпраця з Києво-Могилянською академією. До прикладу, ми маємо спільні програми, ми вийшли на те, щоб і з кількома іншими університетами в Україні, зараз я, щоб, знаєте, не помилитися, я в назвах краще їх не буду не згадуватиму, але ми маємо домовленість, і це вже реалізується, наприклад, про створення спільних курсів. І це в нас така програма є. Ми цю програму започаткували загалом по університету, вона працює також в нашій програмі магістерській, що ми розпочали цю програму створення спільних курсів з нашими іноземними партнерами. І цього року, власне, минулого року, восени ми вийшли на те, щоб також робити щось подібне з українськими партнерами. Тобто, і це надзвичайно, надзвичайно добрий приклад, тому що таким чином, власне, є викладачі з двох університетів, які мають схожі курси чи схожі пропозиції до курсів, тобто вони можуть готувати для своїх студентів спільно цей курс і читати в такому змішаному форматі офлайн-онлайн для студентів обох університетів. Так, викладачі з двох університетів спільно готують курси студентів з двох університетів, тоді комунікація як між викладачами, так і комунікація між студентами. І це надзвичайно цікаво. Ми на даний час на нашій магістерській програмі працюємо над тим, щоб, власне, вийти на спільні курси. Ми думаємо, що з наступного року вийти на спільні курси з нашими партнерами з Ноттінгемського університету. І тому що ми хочемо дуже, щоб ця програма подвійного диплому переросла в таку програму спільного диплому, так, щоб було більше спільних курсів. Поки що це кожен університет читає свої окремі курси, що ці курси є погоджені. Всі ми дуже довго також розмовляли для того, щоб війти в єдину концепцію магістерської програми. І ці курси насправді є частиною нашої концепції, але буде дуже важливо, коли з наступного року ми будемо мати такі спільні курси, коли не просто ми читатимемо окремо, але спільні курси для українських і для британських студентів, які розроблятимуться і читатимуться спільними викладачами. Інша особливість в тому, що те, що ми вже з того, що ми почали нашу розмову, так, що для нас, очевидно, важливі всі ці теми, яких звертаються наші колеги з інших університетів. Саме тема музейництва. Якщо говорити про тему спадщини, говорити про гуманітаристику, про майбутнє спадщини, так, неможливо без музейництва, це один з стовпів роботи зі спадщиною, не єдиний стовп, так, і не єдиний підхід до роботи зі спадщиною, але один з дуже важливих стовпів, і ця тема в нас є присутня. Але ми все-таки стоїмо на тому, щоб не триматися одного фаху, одного вузького фаху. Ми хочемо показати різні можливості, так, запропонувати різні інструменти. Ми розуміємо, що під час навчання на магістерській програмі, якщо вона є дворічна, це багато, це велика програма, дворічна програма, звичайно, це є один рік чи півтора роки. Але на магістерській програмі, наскільки б вона фаховою вузькою не була, ми все одно не навчимо всього. Тому важливо навчити показати ці базові речі, і показати ці базові речі на теоретичному рівні, що дуже важливо також закріпити їх на практиці, показати практичні інструменти, тобто показати ці інструменти, навчити їх цими інструментами базово працювати і навчити студентів вчитися, так, тому що гуманітаристика, як і будь-яка інша спеціальність в сучасному світі, розвивається дуже швидко і дуже динамічно, і тому це дуже важливо вчитися, самостійно вчитися далі. А інша важлива річ – це також самому створювати собі місце праці. Бо це також оцей недолік сучасного гуманітарія, значною мірою свого цього вузькофахового гуманітарія. Так, він закінчує якусь одну вузьку спеціальність, ніби в ньому все зрозуміло є, так, що от професія в мене, я буду працювати в музеї. Але ти приходиш в музей, музей мене не задовольняє, бо місця праці в музеї немає, або ця заробітна платня мене не задовольняє і так далі. Це виклик, а моя ця професія не вдала, так? Ну, тому що такі реалії є в сучасній Україні. І нам також важливо, щоб наші студенти, наші випускники мали важливу здатність, важливу компетентність створювати своє місце праці. Тобто це також розуміння, куди рухається сучасна гуманітаристика. А якщо ми розуміємо, куди сучасна гуманітаристика рухається, які найважливіші проблеми на теоретичному рівні обговорюються, то це також важливий підґрунтя для того, де шукати кошти, де шукати якісь кошти, бо є величезна кількість грантів, міжнародних грантів, які зараз відкриті до України. Так, ваша програма робиться завдяки також міжнародному гранту, і це зараз ми маємо це величезне вікно можливостей. І насправді я дуже не люблю, коли хтось говорить, що воно скоро закриється, скоро закриється, треба швидше хапатися, тому що воно закриється тоді, коли ми перестанемо до нього звертатися. Так, це те вікно можливостей, яке працює, поки воно працює. І це від нас залежить, перше, щоб це вікно можливостей працювало. Це також те, чого ми хочемо вчити наших студентів. Так, щоб якщо ми шукаємо ці гранти, ми повинні володіти сучасною теорією, ми повинні розуміти сучасні методики дослідницькі, сучасні методики також представлення гуманітарних знань і вміти це добре, добре, якісно робити. І тому ми собі ставимо за мету цю проєктні робітні, тобто здатність працювати такого проєктного мислення, це командні роботи. У нас дуже багато таких в межах проєктних робіт, і студенти діляться на команду, вони ж поза тим діляться на команди, навіть коли працюють над своїми магістерськими дослідженнями, вони також об'єднуються вже в певні групи за інтересами, працюють спільно і так далі, тому що ми хочемо, щоб випускники нашої програми вже були певним таким середовищем. Так, це нормальна річ, коли студенти, молоді люди чи люди загалом навчаються в певному університеті, протягом певного часу вони між собою знайомляться, і не просто знайомляться, а також між собою встановлюють професійні зв'язки, професійну співпрацю, і це дуже важливо. Так? Тому ми дуже сподіваємося, що наші випускники ще до того, як стануть випускниками, створять, запустять кілька проєктів, кілька довготривалих проєктів, які будуть реалізовуватися вже після того, як вони закінчать це навчання.
Богдане Петровичу, в мене закінчилося питання. Насправді я вам дуже дякую за надзвичайно цікаву розмову. Бажаю успіхів у вашій професійній діяльності, бажаю розвитку в магістерській програмі. До побачення, на все добре.
Дякую, до побачення.